Що мене надихає? Я б сказав, що це вплив, який CRC здійснює по всьому світу. Я був у CRC в Південній Африці, щоб побачити, з чого починалася наша церква і де вона зараз знаходиться в сотнях країн по всьому світу, і просто побачити життя, на яке вона вплинула. І я дійсно бачу зміни в людях, коли бачу, як вони приходять і зустрічають Ісуса, і їхнє життя змінюється, і ми дійсно любимо людей. І я думаю, що це те, що для мене це турбота і любов до людей. Мене звати Клер Деніелс. Я слідчий. Я жила в Лондоні, зараз живу в Кенті. Кілька років тому мене заохотили вступити в обітницю будівничих. І спочатку я не дуже хотіла, буду чесною, але я дійсно відчувала в своєму серці, що мені потрібно це зробити, що мені потрібно завершити його. І я відчула, як Святий Дух сказав мені: якщо ти побудуєш мій дім, я побудую твій дім, тому що я дійсно хотіла мати свій власний дім. Я просто довірився Богові, що оскільки я платив у клуб будівельників, він забезпечить мене всім необхідним. Приблизно через 4 місяці після того, як я завершив свою обіцянку, Господь надав депозит для мого будинку, і фінанси прийшли в надлишку. Тоді я застосував правильні принципи і поговорив зі своїм керівництвом, і вони погодилися зі мною купити будинок. Спочатку я шукав квартиру з однією спальнею, і я б поклав Бога в коробку, але ні. Він знайшов мені трикімнатну квартиру з двома ванними кімнатами біля річки, з тренажерним залом і терасою на даху. Я давав більше, ніж моя десятина і пожертвування, і я дійсно бачив, що Бог зробив для мене більше, ніж я давав. Він буквально відкрив небесні ворота. CRC допоміг мені, тому що вони пояснили біблійні принципи на прикладі моїх фінансів. Я бачу, як люди спасаються, я бачу, що ми засновуємо нові церкви, я бачу, що ви знаєте, що ми утверджуємо Царство Боже, і тому я вирішив, що саме тому я вирішив, що ви знаєте, що я буду частиною того, що робить CRC. Якщо вас зворушило це свідчення, або ви хотіли би підтримати CRC в їхній місії по проповіді Євангелія у Великобританії та Європі, ви можете легко зробити свій внесок, відсканувавши наданий QR-код або відвідавши наш сайт. Ваше партнерство з CRC є безцінним у поширенні вістки надії та віри. Дякуємо, що підтримуєте цю благородну справу. Якщо ви подивилися це відео і відчуваєте, що потребуєте підтримки в певній сфері або хочете дізнатися більше про Ісуса Христа, будь ласка, зв'яжіться з нами, надіславши електронного листа на адресу info@crclondon.com або відвідайте наш вебсайт, щоб дізнатися більше інформації. Ми тут, щоб допомогти вам у вашій подорожі.